Сьогодні ми на LEGO ярмарці в нашому маленькому містечку. Таке відбувається. Дуже багато LEGO любителів і професіоналів. І перший, перша людина, біля якої ми зупинилися, це людина, яка сама робить дизайни для LEGO, а потім закупляє потрібні матеріали, а потім будує це все. У нього є свій канал. Я потім ще додам ліночку. Можливо, вашим дітям буде цікаво. Я думаю, що це дуже надихаюче. А ну-ка, давайте. Конкурс LEGO машинок.
Гонка века.
Це ви, це ви їх побудували? Три, два, один. Я, звичайно, знала, що LEGO – це щось, що цікаво багатьом людям, але не знала, що настільки є фанатичні люди. Біля кожного стенду можна просто залипати годинами. Стільки маленьких деталей, рухомі частини. О, це потяг ен ес. А тут прям нідерландська краса, купа кемперів на різний смак. Це про мандрівки. Вау, I like it. Ці потяги — це взагалі щось прикольне. Дуже цікаво. Атракціон. Я думаю, що це також автомат. Створили, люди створюють дизайни самі на спеціальному сайті, потім замовляють спеціальні унікальні блоки з LEGO і потім будують таке. Багато часу, багато грошей, але дуже вражаюче.
Много.
Це щось дуже розумне і вже не зовсім LEGO. А ні, LEGO, це з LEGO Зроблений. І тут навіть пультом їм управляють. Сонячні панелі, якісь буси. Взагалі, не можна повірити, що це просто LEGO. Бус виїхав. Просто трошки уявити, що як це можна було придумати. Так нагрібає, потім передає один одному і таким чином піднімається. Потім ще так їде по таким штукам, залипаючи просто. Потім такий лабіринт для них. Хоп, раз, два, хоп. Потім передають їх сюди. Їдуть ще сюди. Вау, дивись, тут також ліфт є. Піднімає його по ліфту, передає туди. Ой-ой-ой. На цьому всьому вони не зупинилися. Потім іде така величезна штукенція, яка піднімає ці шарики аж нагору. Там вона по мостику їде. Потім вниз. Потім знову до гори. І так цілий стіл. А це, наприклад, LEGO зоопарк. Дикі тварини. Музей. А там вистава дельфінарій. Вражає. Вісім квадратних метрів.
Wowie!
Вау.
Vanuit die en deze. Die niet, want dan gaat hij rijden over de tafel. Dus dat...
Deze, deze en deze.
Ja. Nou, kijk maar wat er gebeurt als je je vinger erover beweegt. Nou, dat staat.
Управляємо великою махіною. Треба перенести.
En nu? Dan moet je naar jou toe komen.
Так. Ху-ху.
Ja, dan krijg je zo een knop. En nu.
Оу.
Nou, iets terug nog. Ja. Nou laat je hem zakken. Kijk, kijk hier, zie je wat het gaat zakken? Die. Dat gaat nu zakken. Maar Touw dat is met die. Ja. Hangt u nu boven, een beetje boven het bordje?
Треба попасти на борчі, до тарілочку. Уху! Класна частина цього LEGO івенту, що можна взяти LEGO, все, що тут розкидано, і побудувати щось своє, а потім навіть буде вручення подарунків. Діти довго зайняті зі своїми проєктами, а потім буде їх презентація і нагородження. Як я прикольно знайшла, дивіться. Навіть королевська родина. Тут Вільям Олександр і королева Максима. Дуже схожі.
Нет, это для...
Так вийшло, що наші діти просто зайняли перше, друге і третє місце. Вийшли з подарунками з LEGO. Вже півгодини до закриття, і ми, в принципі, збираємося додому. Було дуже класно. Я також хочу ще сказати, що це, ця подія організована Hertins Miniatuur Organisatie, і що вони проводять такі події в багатьох місцях і багато де в Нідерландах. Наче не тільки в Нідерландах, бо я чула багато німецького, тобто хтось з Німеччини сюди також приїхав. Вони шукають людей, які створюють, вони шукають людей, які будуть приходити на події, вони шукають інфлюенсерів, які допоможуть з просуванням. Тому, якщо вам це цікава тема, підписуйтеся на е, сайт, я також напишу, хто організовує ці івенти. І, звичайно, слідкуйте за подіями, якщо ваші діти люблять LEGO, їм точно, точно, точно сподобається. Якщо чесно, я просто в захваті. Ще, до речі, одна ініціатива, про яку я хочу розповісти. Купляючи такий маленький пакетик LEGO за п'ять євро, вони кладуть інший такий же пакетик в бокс, який потім направляється діткам, які лежать в З Г Т. Ми купили чотири таких пакетики для таких діток і самі себе також порадували. Так що сьогодні в наших дітей виявився дуже класний LEGO Day. Рекомендую цю подію. Ще кажу про те, що ви можете слідкувати про те, що буде в вашому найближчому місці. І, звичайно, приходьте зі своїми дітьми. Мої це, цю подію дуже рекомендую.